Народ, я прямо зараз збираюся їхати в гості до Джейхуна Сафарова, також зі мною буде Паша Пінчук, але перед переглядом цього відео хотів сказати важливу інформацію. Будь ласка, підтримуй збір номер 13, це на захист українського неба від ворожих дронів. Розігруємо BMW третьої серії салона за донат всього від 200 гривень, тому приймайте участь, донатьте, а 25 липня ми вже оберемо переможця серед вас. Атлас Фестиваль та фонд «Повернись живим» об'єднуються разом для спільної мети заради того, щоб захистити українське небо над українськими містами від ворожих дронів. Збираємо 100 мільйонів гривень на проєкт «Дронопад» на конверт Приватбанку, тому доєднуйся, без тебе ніяк, як то кажуть. Дякую і гарного перегляду. Всім привіт, народ! Мене звати Бережко Андрій, це шоу «Я знаю, де ти живеш». Сьогодні незвичний випуск. По-перше, тому що я його буду вести не сам, а як ви і просили, з моїм другом Пашою Пінчуком.
Привіт, друзі!
<laughs> Як органічно.
Так.
Так, і друге, ми сьогодні у Джейхуна Сафарова, і сьогодні ми випуск почнемо з шашлика. Джейхун буде для нас готувати шашлик. Зараз ми вам всім покажемо. Підписуйтесь на канал поки що, будь ласка, прям підпишіться, тому що всього 30% з вас підписані на канал, всі інші підписуйтесь. Будь ласка, підписуйтесь. І що, пішли подивимось тоді.
Так, на притаманну Джейхуну азербайджанську розкіш.
Просто подивіться, який тут вайб. Тут вайб, ніби ми в Лос-Анджелесі десь реально.
Так, тепер Джейхуну після цього випуску буде значно складніше жалітися на бідність і на мінусовий кредитний ліміт.
Так, чувак, все, допомога від підписників закінчилася.
<laughs> Треба буде пояснювати <laughs> і ще й декларувати доходи за 2025.
Далі тільки сам. Да, реально налогова йде після цього випуску. Так, що, от ми і прийшли вже.
Ось наша альтанка.
Альтанка Сафаров от стоїть.
Вітаємо, Джей.
О, Паша, привіт, Андрій.
Ти, як завжди, на мангалі.
Привіт.
<laughs>
Як завжди, в 11-й.
Братан, скажи чесно, ти тут не живеш, а працюєш, правильно?
У мене Джей вже асоціюється із розпалами дмухалкою. Так, народ, скажіть одразу, якщо на це треба буде скидати, щоб я нічого не чіпав, я в рот їбав, платити.
Треба буде.
Вже знаю ці тусовки київські, давайте класно проведемо час. До речі, по їжі вийшло, по набухлу.
А потім косарик. Це, до речі, спеціальна людина, Джейхун наняв, щоб сам димом не провонятися, ну типа він готує. Джей, ну що, показуй.
Інтерв'ю Анатолійча, чи він так іде в ходу.
<laughs> Ні, Пашок це взагалі просто твій кент.
Просто як, каже, ми хотіли накуритися, нічого що.
Показуй володіння свої. Що із мінусів є?
Мінуси точно, що от ми, наприклад, мангал, там дим, поруч дитячий майданчик, тут дуже сімейне ЖК.
Ну да, це мінус.
Але не можна курити ні айкос, нічого.
Не можна курити ні айкос, ні одноразку.
Але уголь пусть їб в дітей, це нормально.
<laughs> Нічого. Дітки здорові,
Тому що забудовники не хочуть, щоб діти повільно помирали.
їм треба
Хочуть трошки прискорити цей процес.
Хочуть, щоб причина не була зрозумілою до кінця.
гаманці.
Ніби ж здорова дитинка була. А вон ще знімають, я знаю, де ти живеш.
Тільки на американський ринок.
Але африканське, ні, африканське.
MTV.
Джейхун, а тут взагалі українці живуть якісь у вас у ЖК чи ні?
Ну я. Я що, не українець, де не сила?
Да, непогано.
Файна таун.
На всіх мовах світу. Калька мелетала.
Я взагалі вахую, що ти зняв якийсь ЖК, де немає кафе. Тобі комфортно без цього?
Але тут є магазини з вибухівкою, якщо ж. <laughs>
А скільки в чаті взагалі людей? Бо тут же ж дуже великий.
До 4 тисяч. Є, типа, чат просто всіх, а є чат, наприклад, власників житла.
Є просто чат фанатів. Такі, яким подобається це ЖК, але вони тут не живуть.
Ультраси Файнатаун.
Там з футболками файно. <laughs> Ф велика.
Ультраси Файнатаун з ультрасами Комфортаун. <laughs> Але на правому березі, бо наліво їхати, на Комфортаун.
Це ще будують, можеш зняти, якщо.
А ти не знаєш, хто власник цього всього?
Вова Маслов. <laughs>
Ну, коротше, вони, знаєш, який план?
Просто поставив додатковий івент в боці на 16:30 і все заіграло. <laughs>
Це через розгони live, поняв? Додатковий заробіток.
Да, тому що Костю Ташакова підписали, реально.
Коротше, тут сенс того, що вони розбудовуються, воно має до нівок дійти. Десь, ну я не знаю, напевно, да? Отак? Дійде до нівок, тут зараз територія 4 гектари.
Файна Таун окупує Київ вже зсередини потрошку.
Ну тут має бути торгівельний центр.
Гауляйтер Джейхун Сафаров. <laughs>
Нещодавно як так приїжджав благодійним концертом.
Як так? Це не що значить, це музикант.
Це музикант.
А ти думав, це термін якийсь? Ну, типу, як так, то сібось.
Ну, я не... <laughs> Отут нещодавно було як так. Машину хтось поцарапав. Ну як так, блядь?
Мені казали, що я от приїхав, мені скидав Артем, що там люди. Ну, взагалі, мені просто люди кидали, що щось пишуть, а ви знали, тут Джейхун приїхав. Джейхун.
Серйозно, в чаті?
Да.
Писали, да, про Джея?
Да.
А що писали?
Але писали він.
Тому закривайте вікна і тримайте кошельки, їбать, на видному місці.
Не випускайте дітей на майданчики.
Це у нас селебріті тут живуть тільки Джейхун та хтось там ще.
Що немає?
Тобто єдиний медійний, хто тут живе, це Джей?
Проблема
Ти уявляєш, наскільки низький поріг?
медійна.
Джей і кот Степан.
Ну, ми зараз перевищили норму медійності.
Джей і Іван Жерноклей. <laughs> Да.
Нахуя ти?
Ще один момент, що тут ввечері з підсвіткою набагато краще.
Бо не видно решта. <laughs> Тут має бути вода, чи просто така яма з камінням, отакий стиль.
Ну, просто така. Я вам скажу, це просто декоративно, мені здається.
Та ні, мені здається, тут має бути вода, але щось.
А де?
Палісь Файнатаун, серйозний. Це будуть бачити сотні тисяч.
Я взагалі думаю, що ми по ЖК ходимо, Джей виглядає як робочий, а ми два прораба.
Вот тут ми здали вам, це буде лестниця. Тут треба. А ви маєте орати ще на мене. <laughs> Ти бойню.
А що, сонячні діти теж, да, в Файнатауні є? Тут є всі. Народ, а партнерами показу є компанія сонячних електростанцій iSolar. iSolar є найкращою компанією по продажу та встановленню сонячних електростанцій. iSolar – світле майбутнє. Народ, переходьте на сайт за посиланням в описі та дізнавайтесь чіткі прорахунки та пропозиції від iSolar. Заробляй більше разом з iSolar. Дякую за підтримку.
Блін, а він витримає?
Каже, витримай, їбать, 50 кілограм.
Ти що, дура, сука, а ти скільки?
60.
Справді же, я не знаю, яке повинно бути місце, де ти б виглядав не смішно, поняв?
Я знаю, підпільний стендап. І соски стоять.
А Джею встають тільки соски.
Он сосками дівчат трахає. Може, відразу двох трахає.
<laughs> Якщо швидко кінчив, є другий.
Молоко просто йде з грудей.
Да. Він коли дрочить не кончає, сежує. Можемо ще вгадувати на паркінгу, яка точно машина не Джея. Оця чорна точно не Джея.
Будь-яка.
Оця Фабія робоча, <laughs> для роботяг, можливо, Джея.
На гіпсі.
Я вам щас...
Гарбуздиня. Ну, це Джея маленький бізнес.
А знаєш, що хреново? От що дуже...
<laughs> Гарбуздиня, помідори і огурці.
Гарбуздинька.
Арбуз to go, понял? Скибочку береш і піз... А тут айтішників, в них часу нема.
Через те, що ти куриш в спеціальних місцях, дуже хреново. Наприклад, тут є бари. Ну, бар, це класно, бар.
Так.
Ти ж випив, ти ж хочеш покурити.
Так.
Бля, як чесний ріелтор. І ти не покуриш. Ти поняв, ти тут.
А ти вдома куриш у себе?
Чи не можна?
Я кинув курити.
Кинув курити? Через Файнатаун?
Якби я не кинув. Ні, я просто, але якби я тут курив, я б охренівав, напевно. Що тут. Ну, добре, що я не курив.
Тобто в барі не можна покурити?
Та чого ні? Поняв, ти тут вийшов?
Ні, Паша, якщо що, то ніде в барі не можна покурити.
Та ні, на вулицях можна так,
<laughs>
А, на вулиці так?
якщо.
Та не можна на вулиці курити.
Ні, ну тут не можна, понятно. Тут уже ніхуя не можна, я все зрозумів.
Ну да. Хватит!
Да, чувак, я коли до брата у в'язницю їздив, коли він сидів 6 років, там було трошки комфортніше. Ми там і траву курили, і сигарети.
Пофайніше. <laughs>
По Файнатаунщині.
Тут дзвонять, кажуть, а ви що, сексом без презерватива зараз займаєтесь? Я не розумію.
Я зараз викладу в чат. <laughs> Суки.
<laughs> Смішно. Щоб ви розуміли, зараз Джейхун домовляється з охоронцем, а охоронець комусь телефонує, мабуть, Зеленському, щоб з'їхати з горки з дитячої. Тут такі душні люди живуть в Файнатаун. Боже, що тут відбувається? Що, не можна?
Да, тут же викликали охорону, бо зйомку типу не можна.
Ні, та мене взагалі питають, типу, кажуть, дозвіл на зйомку є.
А, тут ще і зйомку не можна. Все, народ, це був випуск.
А тут
Я знаю, де ти живеш, у Джейхуна Сафарова.
і Говнотаун.
Підписуйтесь на канал. <laughs> Затягнути.
Да, Гавнатаун. Приїжджайте.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ставте лайк, вподобайки.
І підписуйтесь на канал, народ. А ми продовжуємо. По міркам Файнатауну ми влаштували тільки що безлад.
Да.
Вандалізм і хуліганство.
І мене виганять, можливо, після.
Пацани, поділіться враженнями, як вам.
Начальник охорони повіситься сьогодні.
<laughs>
Причому просто Андрій вічно.
А ти що йому дав 1000 гривень?
Що ж, друзі, розкіш по-азербайджанськи, як ми і обіцяли, помідори, курка, безалкогольне пиво і паперові рушники.
Тупо кайф, да?
А я обідаю.
Вже снідав? А що ти їв?
Овсянку і банан.
Ну, не завжди так, ми нормально харчуюсь.
Паша кожен день починає як якась дуже зросла людина пропрацьована.
Для мене.
А закінчує вечір як Паша Пінчук.
Ні, а для мене іронія, що от Паша, типа, оцей орел створився щось на курка, не на курка, хоча він з усіх моїх кентов єдиний, хто там зальчик стабільно, щось там харчування питаєш, овсянка і банан, от такий.
Ні, так. Ну, багато пишуть в коментарях, їбать, Пашок, там, убити, там, ну всю хуйню.
Ми не снідали з тобою. Це бред, блядь.
А ми були в Житомирі, чувак просто підтягнувся, блядь, 15 разів на easy, ну прикинь.
Так що він займається спортом зараз, він стабільно займається.
Це все благодаря шмалю. <laughs> До речі, кетчупи, оці всі, що пишуть гострі, ніколи не гострі.
Так.
Ну, я типу, я люблю.
Та ну, не гони.
Для тих, хто любить гостре, воно не гостре.
Да, я люблю гостре, це типу.
Я просто не люблю. Для мене жорстко.
Це ерунда.
Я навіть просто купую перчики чилі, поняв? І просто так от, на.
Да, я.
Ну, я взагалі не можу. Угу. Хоч трошки гостре, я починаю.
Ти не знаходиш в цьому паралель? Що ми полюбляємо гострі перці їсти просто. А в підпільному для них кетчуп гострий.
Ні, для мене просто що. Так все за хаває Ай.
Для них навіть яблуко гостре.
<laughs> Огірок їсть такий. <gasps>
Дайте молока. Наріжте на TikTok, там, де Джейхун їсть свинину. Підпишіть, дитина перше пробує лимон.
Африканська дитина п'є воду.
І можна заблюрити, що це особливо чутливий контент.
Зараз ми їмо і йдемо дивитися.
Ну ладно, давай я сам запишу. Зараз, коротше, нас Джей покормив, і зараз ми підемо дивитися його квартиру нарешті. Народ, а перед тим, як ми зайдемо до Джейхуна і нарешті подивимося, як він живе, я хотів сказати, що спонсором цього відео є мережа Ланет. Це всеукраїнський інтернет-провайдер, який надає тим, хто любить в дотку покатати, або в КС, або помонтувати щось на компі, послуги гігабітного інтернету, а для тих, хто полюбляє втикнути в ТВ-марафон, він надає послуги телебачення. Прикиньте, зараз у інтернет-провайдера мережі Ланет діє акція гігабіт за 59 гривень на місяць протягом року. Тобто, народ, це ідеальна можливість протестити для себе гігабітний інтернет на рік майже безкоштовно. А саме важливо, що підключення взагалі безкоштовно, 0 гривень з вас, прикиньте. Тому, народ, приходьте прямо зараз за Посиланням в описі під цим відео і ставайте новим абонентом мережі Ланет. Дякую за підтримку.
Послухай, як тільки це треба петлічку направити. Послухай.
Джейхун такому дивується.
Єбать, ти бачиш, де я жив?
Він думає, що там жива жінка.
<laughs> От, але в полоні вона моя.
Ну, за ці гроші так і має бути.
Серія чорного дзеркала, поняв?
<laughs> Да, це померла людина, але з оцифрованою свідомістю, яка працює.
Оце і. І потім я до неї попадаю. Ну це.
Один раз Джей заходить, прикладає картку, вона така: двері відчинено, врятуйте мене.
<laughs> Так, народ, що пройшло 4 години всього, і от ми вже вдома у Джейхуна Сафарова.
Повній бадьорості і енергії.
До речі, можна, я зараз покажу. Сіти тут, я не пускав. <laughs> Вони ж. Отак можна.
Та, блядь.
Круто. Та ти що? Це коштує 30 тисяч, Джейхун.
Ось ми у Джейхуна вдома. <laughs> В цілому вам видно все прямо зараз.
Пішли далі. Це пиво?
Так.
Я можу вже його пити?
Да. Хочеш пи? Ой.
Міцненько, 6 градусів.
Це що треба.
Можеш?
Ось є отака штука, це Джей малює картину, вон що в нього виходить. Подивимось, що у Джея тут.
Ні, тут багато.
Два відра і пульт. Тьорки пацанські Джею напоминають про минуле.
Так, ну багато шаф. Багато шаф, якщо що. Ну, тут світло, типу, по-різному вмикається.
Так, я так розумію, із...
Братан, Джей, що можеш розказати про свою квартиру? Ну, світло по-різному вмикає.
Тут світло по-різному. Отут отака от. Ляпс, подсвіточка.
Якщо в моєму житті буде щось вічне, нехай це буде твоя присутність.
Да.
Ого.
А це я намалював.
Це єдина людина в світі, яка хоче вічно бути присутня з Джеєм.
Да. Да.
Навіть мама не може таким пишатися.
Навіть мама не хоче до Києва з Покровська переїжджати, бо тут Джей. <laughs>
І прикинь, я плачу зараз.
Та ні, я жартую, всі хочуть бути з тобою завжди.
Правда?
Ось ту картину вони теж малював Джей, називається «Мої почуття».
<laughs> Ні, називається мій дохід.
Так, ну що ж, давайте заходимо сюди, де не зрозуміло нахуй як включати світ.
А, я тут вимкнув.
Тут треба карточка як в готелі вставляти.
Я тут, ні, я тут.
Тут треба
Натисни. Натисни ще.
написати заяву в охорону, щоб вони...
А ну спробуй з під'їзду знизу включити, може так запрацює.
<laughs> Автомати, да, на охороні включають світло. Зараз не час світла в ванні в цих кімнатах.
Так, а ну дай гляну, щоб не насрано було. Ну, я сподівався.
А ти, я так поняв, уходив пізніше, да, ніж дівчина?
А ти користуєшся цією штукою?
Ні, я не знаю. Спробуй ще.
Це ж полоскать рот.
Да, Джей там голову миє.
Да, отак.
Це зуби полоскать. Мені просто цікаво, а як, типу, мить жопу їй? Зверху вниз чи просто отак в очко?
Я намагався, воно дуже сильний напор дає.
Потім же ж, ну, типу, мокрі всі труси.
Так і на.
Ну, типу, воно прям якісно вимиває лайно з жопи.
Ну,
Серйозно? Прям?
Ще важливий момент, дивіться, у Джейхуна називається Wi-Fi Джейхун. Людина з підпільного бореться за медійку як може.
Джейхун С і Інстаграм, поняв там.
От тут мені казали, що по плануванню, мені Вадим казав, що тут.
Дівчина забула трусики прибрати.
Тут мені казали по плануванню, от тут мав бути балкон, прикинь. Мотайся, оце кінець кімнати був би, якби не зменшили.
Тут повинен бути. А.
Ну це ж взагалі була б херня.
Чувак, давай відразу, скільки вона коштує, ця квартира?
30 тисяч.
Єбать, 30 тисяч, бро.
Чувак, це за можливість тут жити.
Це просто, ну, кабінка, блядь, по міжгороду дзвоніть.
Для душа. <laughs> Типу, тому там шторки не було, бо це все душ, їбать.
Да.
Це альпака чи вівця?
Ну, пакан. Я подарував дівчині.
Це сексуальний партнер, в першу чергу.
Ну, я подарував дівчині іграшку.
<laughs> Ну, прикольно. Ти вмієш.
І ще одну іграшку.
Ти вмієш. О, ну це точно не Джей читає, бо Джей не читає.
Це я читаю. Я читаю це.
Серйозно?
Да.
От подивіться, от так виглядає піздьош.
<laughs>
Ти реально це читаєш і дочитав вже до середини такої толстої книжки?
Да, ну я дуже довго читаю.
Це з 6 класу Джей почав. <laughs> Завдання було по Укрпі.
Да, йому, до речі, на 50-й сторінці <laughs> дали диплом за школу. Чувак, ну як ти думаєш, чи коштує ця квартира 30 тисяч?
Ну, мені здається, що в цілому балансу такої території і
Ну, чувак, тридцятка це, мені здається, прям over дохуя.
в цілому варто. Ну, типу, я думаю, що коштує, бо це ж ЖК,
Щоб жити тут.
Ні, давайте будемо розуміти, що це знаходиться ще далеко від метро, все таке інше.
закрита територія. Ну, Андрій, не тобі казати, про далеко <laughs> від метро.
Так, але я і плачу 19 500, бро.
Ну да, згоден.
30, бро.
Ти платиш 19 500?
Так.
Так він, блядь, живе там на кордоні з Росією.
Да.
<laughs>
Ні, ну тебе класно.
Тому можу розмовляти на якій хочу.
У них там перепустка, прикордонники і вахтер, поняв одразу. <laughs> Яка мета? Та жить, блядь, я живу тут.
Якби не шашлик, народ, випуск був би на 15 секунд в сторіс. Сторіс. <laughs> Можна було б TikTok відразу загружати.
Дивіться випуск в сторіс. <laughs>
Ось чому такі суворі правила, щоб хоч якісь розваги були на території цього жилого комплексу.
До речі, я отак.
Вони тому постійно все фоткають у дворі, тому що постійно в вікно виглядають, не хочуть дивитися, де вони живуть.
До речі, я живу маленький, але от мій кент живе, може мої...
Це маленька? Живі.
Живе.
Ми живе Білорусь. Що, це було шоу "Я знаю, де ти живеш". Ми були в гостях у Джейхуна Сафарова сьогодні.
Джейхун Сафаров.
Так, а я хочу продати речі, блядь, а можна? Я хочу просто в телеграм-каналі розіграти, я хочу продати Xbox твій, який ти подарував, телек старий.
Посилання буде в описі, підписуйтесь, все, дуже дякую, підписуйтесь на канал, дякую за перегляд.
Все,
Пока-пока.
Всім пока.
дякую, пока.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Ставте лайк, вподобайки.
І підписуйтесь на канал, народ.